Ми говоримо про людей, які фактично виконують певні вказівки, певні такі настанови з уст московських попів. А чи взагалі реально довести якимось чином причинно-наслідкові ці зв'язки, так, що був каталізатор у вигляді московського попа, який десь підштовхнув людину на такий вчинок? Кримінальна відповідальність буде, напевно ж, на тому, хто це вчинив, правильно, а не на тому, хто до цього підбурив, якщо це можливо довести.
Знаєте, я ще раніше там махав ручкою, просив слово, бо я так слухаю тон дискусії, і просто от ми багато в публічних дискусіях наголошуємо, що ми не маємо бути, ну, такими, як росіяни, їхніми методами діяти. І тут, ну, реально ми не такі. Тому що ми згадаємо цю от кількість всіх оцих храмів, яку ви показували на карті. Ну,
Просимо режисерів ще раз показати, про що йдеться.
це не так давно було, 60-70 років тому, це не так багато років тому. Ми згадаємо, як діяли проти нас тут. Значить, церкву, тут овочесховище, тут кіносклад, тебе в тюрму, тебе на Сибір, тебе розстріляти, еміграція, спецпоселення, агентурна мережа робить псевдособор, ну, тобто по жорсткому, я перепрошую за таке. Тобто, ну, зовсім, ну, я противник, щоб діяти такими методами, звичайно, тобто ми не маємо бути на ними схожими, але ми маємо діяти системно і агресивно, а не в контексті, щоб не було провокацій, а щоб щось не подумали, а щоб щось не написали. Тобто це ворог. І кожному з представників, які, ну, чи це духовенство, чи це просто звичайні миряни, чи це архієреї, тим більше. Тобто має бути поставлено, в тому числі і державним апаратом, і суспільством загалом, питання напряму. Або ти з нами, <clears throat> або ти ворог. Причому не йдеться про їхню фізичну ліквідацію або якісь інші способи боротьби, які суперечать нормам міжнародного права. Будь ласка, є Суздальська єпархія канонічного православ'я, є якби, ну, інші території, де ви можете переселитися всі разом і там сповідувати те, що вам подобається. Ну, тобто, якщо у вас позиція настільки радикальна. Але це системна робота, яку треба ставити, а не боятися провокацій чи, можливо, щось напишеться. Це реальний ворог. Просто він не з артилерією, не з танками, а з зброєю, яка в тому числі, на жаль, і використовується в контексті релігії. Так само, як використовується мова, так само, як використовується культура і багато інших ніби не таких очевидних речей, які не стріляють.